Їхала в потязі і розговорилась з сусідками. Одна з них розказала, як її чоловік вмовляв народити дитину, і коли на УЗД повідомили, що буде дівчинка, сказав, що не пощастило і треба пробувати знов. Цей батько року обіцяв бути на пологах, але так і не з'явився. Забрала ту жінку з пологового його мама. Він відключив телефон та пару тижнів квасив з друзями з горя, що народився зайвий голодний рот. Хоча тягнула на собі все жінка, через рік вона з ним офіційно розлучилася. З чим я пані цю і вітаю. Ви уявляєте, ну блін, це що? В якій там країні, пишіть, оце погано, коли дівчата народжуються? Мені здається, це взагалі якесь таке середньовіччя просто. І взагалі називати дитину свою зайвим ротом, тому що це дівчинка народилась, ну це взагалі, я думала, такого вже немає.